Котики відіграють особливу роль у житті людини. Український левкой зовсім молода порода кішок, але ці створіння вже встигли завоювати серця любителів кішок по всьому світі. Перше кошеня українського левкоя з'явилося 24 січня 2004 року у заводчика Олени Бірюкової у розпліднику «Лада Кец» у місті Києві. Вона є автором цієї породи. Котика назвали Левкой Прімеро і зареєстрували у племінній комісії Міжнародній асоціації любителів кішок. Український левкой належить до порід, у яких майже повністю відсутня шерсть. Український левкой – це кішка середнього розміру з м'ясистим тілом. Середня вага тварини 5 кг. Котики даної породи мають голову середнього розміру з довгою мордою. Вушка в них великі, широко поставлені. Левкої поділяються на прямовухих та висловухих. Очі в них великі, мигдалеподібні, будь-якого кольору. Найбільше цінуються блакитноокі та зеленоокі кішки. Особливістю даної породи котів є недовга мускуляста шия та м'ясисте коротке тіло тварини. В українського левкоя довгі овальні лапи з довгастими пальцями, довгий вузький хвіст зовсім тонкий на кінчику. Шерсті в левкоїв як такої немає, проте допускається невеликий пушок. Окрас шкіри може бути будь-яким. Шкірний покрив складчастий, на дотик гарячий. Український левкой відрізняється своєю товариськістю та дружністю. Вони швидко звикають до нового господаря, легко адаптуються на новому місці проживання, зовсім не нав'язливі і їх неважко привчити до туалету. Вони не проти погратися, терпляче ставляться до пустощів дітей, дуже приязно відносяться до інших домашніх тварин. Якщо ви маєте алергію на котячу шерсть, але любите котів, то український левкой саме та порода, яка підійде вам ідеально. Проте слід пам'ятати, що у цих тварин дуже чутлива шкіра, яка постійно виділяє секрет. Це цілком нормально, бо дозволяє зберігати шкірі еластичність і є природним механізмом її захисту від подразнень і пересихання. Тому кожен день шкіру кішки треба протирати спеціальною серветкою і раз на тиждень мити тварину. У період опалювального сезону або у сильну спеку необхідно використовувати спеціальні лосьйони для зволоження шкіри безшерстих котів.
Через відсутність шерсті тваринам цієї породи не можна довго перебувати під прямими сонячними променями через те, що вони можуть отримати опіки шкіри. Низькі температури та протяги для цих котів також є протипоказаними. Час від часу левкоям треба промивати очі, бо в них немає вій. Загнуті вушка також періодично треба чистити. Особливих проблем зі здоров'ям тварини цієї породи не мають. Хвороб, які притаманні саме цій породі, також не спостережено. Це досить здорові коти з добрим імунітетом. Проте український левкой має схильність до переїдання, тому треба стежити за раціоном і не допускати перегодовування тварин. У середньому тривалість життя українського левкоя становить від 10 до 14 років. На цьому у мене все. Підтримайте розвиток україномовного контенту, поставивши лайк під цим відео, та підписуйтесь на наш канал. Бережіть себе та своїх домашніх улюбленців. Дякую за увагу. На все добре!